Представниця славетного міста Кам'янське, людина, яка, <clears throat> я вже казав, виступатиме сьогодні із музичним номером, а зараз виходить на сцену поетично. Анна Іва, зустрічайте!
Вітаю вас, друзі. Мене звати Анна Іва, і я дуже вдячна, по-перше, що всі до нас сьогодні доїхали, попри те, що над Кам'янським літає багато ворожих пташок, але творчість, попри все, я дякую вам за це. Останнє, що я хотіла сказати, це, в принципі, найголовніший мій меседж, яким я вийшла. Я хочу зараз звернутися до всіх, хто колись потерпав від аб'юзивних стосунків або зараз знаходиться в них, хто потерпав від співзалежності чи, не дай Бог, від якогось насилля. Знайте, ви чудові. Проблема не в вас. І вас достатньо вже таких, які ви є, тому що винен завжди кривдник. Над нутрощами улюбленої принцеси упадає монстр. Грає останні жалоби акорди, наче Моцарт. Точить кіхті, планує помсту, кричить, що догрались. Візьме з собою на згадку для ворогів один уцілілий палець. Тільки-но попрощається з тілом і вертається знову. Продовжує коперсатись у ньому, сліди шукаючи змови, і видивляється справжніх злочинців. Замурзаний і розлючений, він постраждалий. Ну зрозумійте ж, для роздумів надто змучений. Страшне здивування ловить на думці і починає казитися. Ні оплесків, ні глядачів, ні сцени, немає з ким поділитися, що взагалі-то сама вона винна. Отримала по заслузі. Співала, молилася і заважала розважатися з друзями. А загалом, чого це він монстром має себе називати? Дуже важко лишатися принцем, як хочеться бути катом. До ладу ще треба привести себе, упевнено йде прогрес. Погрався і досить. Час вирушати. На черзі багато принцес. Ми попрощалися, і світ цей мізерно прекрасний спробував вчергове впасти на мої плечі. До речі, до стобіса дістало нести думки про те, що ти інших пестив, тому світ зісковзнув з моїх плеч, мов шовк із голених ніг у рекламі. По спині, на якій і так забагато шрамів від батогів, Злих язиків та язичників, що виймали своїх псевдобогів зі своїх наплічників, навертаючи до своєї віри. Дарма. Мені стало сили сказати «Sorry, дріб'язку нема». І, як голова свого тіла, чільна, наказ видаю про звільнення тебе із віце-посади. Сміюся, не матимеш більше влади та вбивати мого лиця. Це не прощання. Нарешті кінець кінця.